Вітаю вас на каналі Group Working. Тут наша команда поділиться всім необхідним для пошуку роботи в країнах ЄС. Ми допоможемо вам спростити весь процес, щоб ви могли зосередитись на своїх цілях, а ми потурбуємось про решту – від пошуку роботи до офіційного оформлення. Привіт! Мене звати Тетяна, я працівниця компанії Group Working. І зараз я вам розповім, як працевлаштуватись в ЄС. Якщо ви коли-небудь пробували шукати роботу в країнах Євросоюзу або працювали, наприклад, в Німеччині, ви знаєте, що у вас для цього є два основні шляхи. Перший – це працевлаштуватись через робочу візу. Для цього вам потрібно подати великий пакет документів на візу. Також вам треба підтвердити кваліфікацію ваших дипломів та сертифікатів. Вони мають відповідати німецьким. Вам потрібно кваліфікувати знання мов. Для деяких спеціальностей достатньо А2, для деяких потрібно Б2, і отримати офер або трудовий контракт від роботодавця, в якому буде вказана заробітна плата, виконані роботи, час, посада і всі деталі. І після цього з цим пакетом ви подаєтесь на візу і чекаєте до 10 тижнів. Інший шлях, більш ризикований, це поїхати працювати без оформлення. У вас буде три найбільших ризики. Перший – це ризик депортації, так як ви будете оформлені нелегально. Другий – це ризик невиплати. І третій ризик, якщо щось станеться, якась екстрена ситуація, до кого вам звернутись і яким чином ви будете застраховані. Що з цим робити? Найпершим фактором, який вам в цьому допомагає, є вільна зона Євросоюзу, в якій є спрощене пересування товарів, послуг, капіталу, людей без митних бар'єрів. Тобто ви можете бути працевлаштовані в одній країні ЄС, а виконувати роботи в іншій. І при цьому бути абсолютно легальним працівником. Group Working – це польська компанія з працевлаштування, і ми вам пропонуємо працювати у нас, адже ми експерти з трудового права. Ви з нами уникаєте всіх цих ризиків. Наприклад, ризик депортації. Ви будете працевлаштовані абсолютно легально. Гарантією виплат виступає трудовий договір, який ми з вами заключаємо. На випадок екстрених медичних ситуацій ви отримаєте від нас європейську карту медичного страхування, І ви можете звертатись по ній в будь-які медичні заклади і мати такі ж самі умови, як громадяни країн перебування. Це гарантує вам захист на випадок хвороби або травми, а також знижує витрати на медичні послуги. Нащо вам працевлаштуватись в польській фірмі, ми розібрались, тепер про роботи. У нас заключені контракти з працедавцями в інших країнах ЄС. Тобто ви поїдете на ті ж самі об'єкти, але вже як наш працівник. Таких компаній у нас багато, а це відкриває вам доступ до великого вибору вакансій. Ваше працевлаштування – це наша робота. Підсумуємо. Group Working – це ваш польський роботодавець, який відкриває вам доступ до європейського ринку праці і можливість працювати законно та мати гарантії щодо виплат, страхування та вирішення юридичних питань за потреби. Вам немає сенсу шукати роботу самостійно, звертатись до посередників, бо у нас великий вибір вакансій, вони безкоштовні, ми виготовляємо весь пакет документів і координуємо процес роботи. Звертайтесь до наших менеджерів, заходьте на канал з вакансіями і починайте заробляти. Дякую, що переглянули відео. Тепер ви знаєте більше про те, чим ми займаємось та як допомагаємо нашим клієнтам. У наступному випуску ми розповімо про переваги співпраці для партнерів. Ми детально пояснимо, яку роль ми відіграємо в цьому процесі та як наша компанія сприяє ефективній взаємодії між роботодавцями, партнерами та кандидатами. Не пропустіть наступне відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі! Для детальнішої інформації та додаткових запитань заходьте на наш сайт. Також не пропустіть нові вакансії, які ми публікуємо в нашому Telegram-каналі. Завжди перевірені і актуальні. Ми завжди готові допомогти на кожному етапі. Підписуйтесь, бережіть себе і до зустрічі!